Тір'ям, тір'ярірам, тір'ям, тір'ям, тір'ярірам, тір'ям. Рам-тарам-та-пам. Усім привіт! Сьогодні ми їздили в інше місто і попали на базар, на рибні ряди. Ну, риби різної було багато, але я відразу побачив оцю ось головешку товстолоба, гігантську. Вона була така одна. Усі були набагато менші. Я відразу на неї запав. Я відразу в неї закохався. Муа! О! І зрозумів, що я її хочу. Я її, я ще не знав, що я хочу з нею робити, але я знав, що вона мені потрібна. Вже потім я зрозумів, що я її хочу запекти в тандирі. Звісно, що це відбуватиметься не сьогодні, тому що голову треба підготувати. А як же її підготувати? Ну, окрім як замаринувати, тому що така товщина повинна пройти сіллю і повинна пройти спеціями. Вона повинна бути ароматна і вона повинна, ну, в міру солона, тому що голова, вона ж дуже жирна. Я почав думати, ага, запекти в тандирі, ага, голова, вона дуже жирна. Яку ж концентрацію солі треба? Так, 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 так. Один процент це мало, три, можна навіть і три. Можна навіть і три. Але, думаю, два проценти буде самий раз. Тобто на кілограм двадцять грамів. Але ж зауважте, кілограм не голови, а спочатку ставлю каструлю, опускаю сюди, опускаю сюди голову, заливаю. Я вже так, я вже це зробив, залив, щоб повінця, щоб голова покрилася водою повінця. І у мене пішло на це дев'ять літрів води. Тобто треба дев'ять кілограмів додати чотири кілограма, і, і того всього у мене тринадцять кілограмів. Загальна вага тринадцять кілограмів. І з цього розрахунку я розраховую сіль. Тобто двадцять грамів на кілограм, тринадцять кілограмів, всього двісті шістдесят грамів солі. Як я роблю маринад, розсол? Я спочатку наливаю літр води, висипаю сюди двісті шістдесят грамів солі, закладаю туди спеції. Ну, по-перше, коріандр. Риба дуже любить коріандр. Докладаю перець чорний душистий, перчинку гіркого е, перцю, е, добавляю часничка, добавляю лаврового листя, добавлю різних спецій. І все це закип'ятю. Як доведу до кипіння, я побачу, розмішаю, побачу, що сіль розтала. Опа! І тоді заливаю сюди ще вісім літрів води. За рахунок цієї холодної води, отой літр кип'ятка, він вихолоне. І загальна е, температура буде така тепленька. Тобто можна брати голову зразу і зразу її опускати в цей, е, в цей розсол. Вона не звариться.
Ну і, звісно, тоді голову оцю треба накрити кришечкою і в холодне місце. Ми вже поміряли, у холодильник ця каструля поміщається, і щонайменше добу, щоб вона промаринувалася, просоліла. А взагалі було б краще, якби і дві доби, і три доби, щоб вона побула. І тільки тоді буде новий день, буде сонце, буде гарно, буде все, буде горіть тандир, і ми будемо запікати оцю чудову голову. Пройшло два дні. Два дні я уявляв, як я ніжно кладу її на подушку і жарю. Вірніше, не жарю, а запікаю оцю голову в тандирі на подушці з маринованої цибулі. Зараз я накрию цю голову, бо то мухи, то оси, як собаки, налітають. Найперше нарізаю цибулю півкільцями. Я не дрібушу, я такими крупнем, крупненькими півкільцями. Хтось може сказати, що та ладно, у вас є тандир, а що нам робити? Так ось, на нашому каналі щонайменше п'ять роликів посвячені тому, як просто своїми руками зробити тандир. Причому є два способи, як зробити тандир за п'ятнадцять хвилин. Робіть і користуйтеся. Посилання на ці ролики ви побачите внизу під відео в описі. Для смаку, кольору і красоти натираю моркву. Так, цибулька і морква подрібнена. Беру сіль, солю, мабуть, достатньо. Приблизно стільки ж, можна більше, цукру. Для маринування цибулі треба завжди додати цукор. Це набагато смачніше. І дві ложки оцту дев'ятипроцентного. Ще трішечки. Коли цибульку, коли цибулька буде маринованою, у неї буде смак такий, як от у шашличної цибулі.
Тепер треба отак перемішати, можна пожмакати, а тоді так, так.
Воно вже шашликом пахне.
Ой. А тоді через деякий час цю процедуру повторити. Отак. Отак. Накриваю, відставляю, хай вона відпочиває, а сам займаюсь головою, бо вона тут вже занудьгувала. Так, передусім, коли голова спечеться, я боюсь, що вона має таку велику масу, і вона може розпастися, почнуть окремі сегменти відпадати. Тому я її перев'яжу. Голова замаринована. Я вважаю, що сюди не завадить додати сухої аджики. І отак всередині я її просипаю. І перев'язую ковбасною мотузкою. Ось так. Принаймні ще раз цибульку треба пром'яти і перемішати. Так. Тепер формую подушку.
Це ціла перина.
Ага. Сік пустила вже. Так, готую обмазку. Наливаю грамів сто п'ятдесят олії.
Паприки. Ну, раз уже тут лежить аджика, добавлю і аджики сухої. Отак. І перемішую. О.
Не п'єш?
О. Ляпота, красота. Так. Отут пригладю цибульку, щоб вона не випиналася і не підгоряла та, що стирчить. Отак от. Покладу перчик для красоти. Отак. Так, заряджаю тандир. По феншую чи ні? Так, накриваю на двадцять хвилин, а тоді подивимось. Ну, я навіть не знаю, чи коректно буде сказати, що оця картопля буде гарніром до тієї голови. Я взяв кілька картоплин, присолю. Отак ось. І в мене залишилося, в мене залишилося ота ж обмазка, олійка з паприкою і аджикою. Ну і отак я все це зроблю. Отак ось. Так. І отак. Опа! Ляпота! О-хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Отак. Отак. Де тут ще одну можна засунути? Отак.
Угу.
Ось. І якраз, якраз, де тут пензлик? І знову відправляю в тандир. Ну і тепер сюди можна не заглядати щонайменше півгодини. Отак. Yes! О, нормально. Зверху шкуринка, а там м'якенька. Ну тут ясно, що тут готове вже. Ти допомагаєш?
Ну а как же ж без него?
Кілька років тому я шукав на Ютубі рецепт приготування риб'ячих голів. Тоді в мене були голови толстолоба, ну, значно менші, але вони були. Єдине, я навіть, я навіть передивлявся фільм «Іван Васильович міняє професію», там голови щучьи верченые. Взагалі ні хрена не було. І я надіюсь, що цей мій рецепт приготування от такої великої, гігантської голови буде єдиним і найкращим на весь Ютуб.
Все, да?
Ну, все.